На Парижі сто восемь. Салтовка горит сильно. У Боревича там. Боже, мы из подвала только что. Тут все горит.
Перші дні повномасштабної війни. Люди масово виїжджають із Харкова та області до більш спокійних регіонів. Хтось посадив в автівку сонних дітей і покинув місто ще вранці двадцять четвертого лютого, почувши перші вибухи. Хтось вирішив виїжджати вже після масованих обстрілів та авіабомбардувань.
Опять, короче, район где-то то ли парк Шевченко, то ли... О, летит, летит!
Місцева влада організовано евакуює тільки підопічних соціальних закладів, дитячих будинків, інтернатів, спецшкіл, геріатричних пансіонатів. Допомагають волонтери. Решта людей намагається самостійно вибратись із прифронтового міста.
У нас, власне, автівки немає, викликати таксі було неможливо, і коли ми це намагалися зробити, ми ще не мали уяви, куди ми взагалі їдемо. Перше таке було завдання – це просто знайти автівку, щоб виїхати до вокзалу.
Одним із найбезпечніших і найдоступніших шляхів евакуації стає залізниця. З кожним новим днем невпинних обстрілів, коли стає ясно, що це російське вторгнення не скінчиться сьогодні чи завтра, охочих виїхати більшає.
Сороковий дом.
З південного вокзалу в Харкові відправляються в бік Західної України безкоштовні евакуаційні потяги. Пріоритетна посадка для жінок з дітьми, літніх людей і людей з інвалідністю. Однак навіть їм сісти в потяг вкрай важко.
Просилися у кожен вагон. Ми обійшли вже шість вагонів, але нас нікуди не пускали, казали, що вони вже повні. І люди з автоматами казали почекати іншого потяга.
Щоб уникнути паніки та тисняви, на вокзалі чергують військові. В один із днів, коли навантаження було піковим, вони були змушені стріляти в повітря, аби вгамувати натовп.
Щодо евакуації, у нас щодня через Південний вокзал виїжджають біля тридцяти тисяч людей.
Паралельно з Харкова в бік Полтави, Дніпра, Києва, західних регіонів рухається щільний потік автівок. Дорога виснажуюча та довга. Постійний ризик обстрілів, дефіцит бензину, багатокілометрові затори, закриті придорожні крамниці та порожні полиці на заправках.
Коли виїжджали, були звуки обстрілів, це було дуже складно. Я з великим трудом виїхала за ворота свого будинку. Був такий страх, що я забула, як завести правильно машину.
За перші два тижні повномасштабного вторгнення з Харкова тільки залізницею виїхало понад шістсот тисяч людей. Це близько третини жителів обласного центру.
Мене звати Вікторія Черникова-Берездецька, ви слухаєте подкаст «Пошрамований». Про спорожнілий Харків, який терпляче чекає на повернення своїх жителів. І про харків'ян, які змушені були залишити рідне місто. Згадуємо, як відбувалася вимушена розлука з Харковом. Епізод п'ятий. Евакуація.
Вот таким образом мы добираемся до Львова. Людей в вагоне это просто миллион. Воздуха в салоне вообще нету.
двадцать четвёртого числа, ну, первый рейс поехали как обычно. Не было люди обычные с билетами. А двадцать шестого числа уже началась э, практически эвакуация людей. Люди спрашивали, куда поезд едет. Я спрашиваю, куда вам ехать. Они говорят, нам все равно, лишь бы выехать с Харькова.
Начальник потяга Харків-Одеса Мурат Путкарадзе заступив на зміну двадцять четвертого лютого. Згадує, помінятися зміг тільки двадцять восьмого березня.
Ну, один раз было, что мы посчитали, где-то в вагоне было двести восемьдесят человек, где посадочных мест сорок.
Вранці двадцять четвертого лютого Укрзалізниця зупиняє потяги до Харкова. Наступного дня росіяни обстрілюють залізничну станцію Куп'янськ. Поранені двоє провідників. З міркувань безпеки Укрзалізниця скасовує приміські потяги, що курсують між Харковом і Донецькою областю.
Сьогодні вся країна молиться за наших воїнів, за людей, які йдуть під кулі. Але знайте, що є ще залізничники, які під кулями продовжують відновлювати інфраструктуру. Вони теж йдуть під кулі, але без зброї, а з інструментом для відновлення колій.
Так керівник Укрзалізниці Олександр Камишін підбадьорює персонал і пасажирів у перші дні.
Нам теж важко, і нам теж страшно. Але в нас правда залізні нерви. Все буде добре.
Через зупинки на блокпостах графік руху деяких потягів змінюється. Залізничники організують додаткові евакуаційні рейси, зокрема із Харкова. А від третього березня всі рейси зі сходу в напрямку заходу України роблять евакуаційними. Продаж квитків на них закривається. Залізниця стає дорогою життя для сотень тисяч людей.
Вже було так багато людей, що там, ну, відбувався просто жах. Нам, можна сказати, що пощастило якось зайти тільки завдяки тому, що у нас були діти. Це вже була перемога сісти просто у потяг.
Це було найважчим, розповідає харків'янка Асія Дорохова. Дістатися Швеції, згадує жінка, виявилося простіше, ніж виїхати з Харкова.
У перші дні війни потік автомобілів із Харкова ще не був надто великим. Не було ажіотажу і на залізничному вокзалі. Люди хоча й шоковані, але не можуть повірити в те, що відбувається. Пересиджують обстріли в бомбосховищах та підвалах, сподіваючись, що це божевілля ось-ось скінчиться. Однак із кожним прильотом у житловий будинок, і з кожним загиблим стає більше тих, хто наважується виїжджати.
Вирішили ми їхати, коли поряд з нами потрапив снаряд в шістнадцятиповерхівку і знесло декілька квартир. І ми вже дізналися, що деякі наші знайомі там загинули.
В день двадцять восьмого лютого Харків зазнає масованого обстрілу градами. Під ударами житлові квартали Салтівки та Горизонту. Один зі снарядів влучив у шістнадцятиповерхівку на Великій Кільцевій, знищивши шість квартир на верхніх поверхах. Загинуло щонайменше чотири людини. Їхні тіла рятувальники змогли дістати з-під завалів аж через три місяці після ворожої атаки.
Їхати треба було з горизонта, їхати довго, це десь сорок п'ять хвилин. Я писала в Інстаграм, там мене багато підписників, хто може, ніхто не відгукнувся, бо всі рятували свої життя. Тоді ми вирішили, що все, ми не можемо ніяк просто вибратися, і відкрили додаток. І просто якимось дивом відгукнувся перший ж водій, який передзвонив нам і запитав, яку суму можемо йому запропонувати. Найбільша сума у додатку це була там чотириста гривень. Ми спочатку сказали тисяча, і він погодився.
На південному вокзалі в Харкові сотні розгублених людей, тиснява і хаос. Інформаційні табло не працюють, розклад потягів ніхто не знає. Вокзал охороняють озброєні військові та тероборонівці.
Контролюємо безпеку насамперед, а також допомагаємо, щоб не було тисняви, не було зайвих жертв серед цивільного населення. Чоловіків не випускають. До Західної України можуть, але чоловіків просять покинути залу. Жінки з дітьми. Дуже багато людей стоїть.
Люди самостійно ухвалюють рішення, чим, як, куди їхати чи лишатися. Обласна та міська влада вивозять в інші міста лише спеціалізовані заклади. першого березня російська армія б'є по обласній адміністрації в центрі Харкова, а наступного дня по будівлях ес бе у, мерії, Палацу праці. Регіон пережив за добу сім авіабомбардувань. У місті багато пожеж. Люди масово виїжджають з нього автівками та залізницею, каже в ефірі нацмарафону керівник області Олег Синєгубов.
Кількість потягів, які у нас там подаються до південного вокзалу, дійсно, щоб люди змогли виїхати в напрямку Києва і далі. Завчора у нас було евакуйовано двадцять дві тисячі мешканців.
Пік евакуації припав на другий тиждень повномасштабного вторгнення. Саме в цей час виїжджала з Харкова разом з шістнадцятирічним сином харків'янка Іва Стешун. Вона не чуюча, а в умовах війни стала абсолютно безпорадною. Жінка не чула ані вибухів, ані сирен і була повністю залежна від інших людей.
На п'ятий день війни, коли були сильні авіанальоти, я почула авіаналіт і відчула тваринний страх. І у мене був такий жах, у мене тремтіли руки, я відчула вібрації, дуже низький звук. Перші дні війни я навіть не думала нікуди їхати, у мене було відчуття, що я готова голіруч йти на танки, загорнувшись у прапор з Майдану. Але коли вже прийшов п'ятий день, і я зрозуміла, що мій син в небезпеці,
Іві вдалося знайти волонтерів, які вивозили людей до вокзалу, і забрати сина. Він мешкав із батьком в іншому районі міста, куди напередодні прорвалися ворожі танки, які знищили оборонці міста.
була така паніка, що військовим доводилося стріляти у повітря, щоб якось привести все до ладу. Був дуже великий хаос, був дуже великий натовп, і він через паніку закручувався так, що просто люди падали з ніг.
Того дня Іва з сином не змогла сісти у жоден потяг, їм довелося ночувати на вокзалі. Ці двадцять годин були найважчими в її житті, згадує жінка. Вона відчула полегшення лише коли опинилася з сином у купе потяга. Це здавалося дивом. Їх не впускали у вагон за вагоном, аж поки одна з провідниць не зжалилася.
І я їй сказала, що я глуха людина, і мені потрібен мій син для супроводу, і що йому лише шістнадцять, і що ми вже двадцять годин на вокзалі. І дуже благала її нас впустити, і коли вона нас все ж таки впустила, я її просто обійняла і сказала дякую.
Іва та її син знайшли прихисток у Німеччині. Жінці зробили операцію з кохлеарної імплантації. Зараз вона проходить реабілітацію та вчиться заново чути навколишній світ.
Русский мир. Вот прямо вот в этом перекрытии, где он дырка, мы сидели четыре дня. И только вышли оттуда на десять минут, туда жахнуло вчера.
Обстріли Харкова та області не вщухають. Люди продовжують виїжджати з регіону. шостого березня в телеграм-каналі політика Сергія Лещенка з'являється фото переповненого вокзалу в Харкові, яке опублікували більшість українських і світових ЗМІ. Приблизну кількість евакуйованих станом на восьме березня озвучує під час нацмарафону очільник Харківської військово-цивільної адміністрації Олег Синєгубов.
Якщо брати залізничний транспорт, то евакуйовано більше шістсот тисяч людей. Якщо брати автомобільний транспорт, ми розуміємо, що київський напрямок, львівський напрямок, він і наразі ще продовжує бути перенавантаженим.
Для багатьох, хто виїжджав з Харківщини автівками, дорога до безпечніших регіонів стала справжнім випробуванням на витривалість. Багатокілометрові затори, дефіцит палива, води та харчів, постійні повітряні тривоги та загрози обстрілів. Наталія виїхала з Черкаської Лозової разом з семирічним сином і батьками на восьмий день повномасштабного вторгнення. Селище було під перехресним артилерійським вогнем, поблизу гатили ворожі танки.
Ще двадцять третього лютого в мене було якесь відчуття, якась тривога. І я заправила повний бак бензину двадцять третього лютого ввечері. Тому на той момент, коли я виїжджала, в мене бензин був. Дорога до Полтави – це була єдина дорога, яка була вільна на той час, яка була досить безпечна. Цією дорогою їхали всі машини з Харкова. Це був єдиний шлях, і тому ми просто їхали вперед. Я єдиний водій. Крім мене, машину ніхто не водить в моїй родині. Їхати ночі я не могла, тому ми їхали лише днем.
Дорога від Харкова до Львова зайняла п'ять діб, каже Наталія. У Полтаві, згадує Наталія, ще вдалося дозаправити машину й докупити харчів, але далі на шляху були зачинені магазинчики та порожні заправки.
На четвертий день у нас закінчилася вода, у нас закінчилася їжа. І четвертий день – це був найстрашніший день за всю дорогу, тому що дитина просила їсти, дитина просила пити. Ми стоїмо десь в полі, пробка п'ятдесят кілометрів, яку ми проїжджали десь шість годин, з однієї сторони поле, з другої сторони поле. І також дуже багато машин, у яких не було ні їжі, ні води. Коли дитина в машині починає грати в ігру «Съедобне, несъедобне», це страшно.
У переповненому Львові родина Наталії не залишилася. Вирушили далі в пошуках житла та роботи. Проїхали Польщу, Німеччину, Францію та, зрештою, зупинилися в Іспанії.
У мене, як і у багатьох українок, в той час не було ніякого плану. Ми просто їхали від війни, везли своїх дітей від вибухів в місце, де, де ми могли спокійно почекати, коли весь цей жах закінчиться. Але це виявилось дуже надовго.
Поки жителі Харкова та передмістя виїжджають на Західну Україну, мешканці області намагаються вибратися до громад Харківщини, де ситуація дещо спокійніша. Оточений росіянами Ізюм на межі гуманітарної катастрофи.
Банк горит. Соборная разбита. Изюм. Центральная улица города.
Після нещадних авіабомбардувань та обстрілів центр міста в руїнах. Ізюмчани без води, опалення, газу, світла, зв'язку, продуктів і ліків.
А, смотри, подожди. В подвале хоть никого не, не привалило. А! Да ты думаешь, отзовется, ебать, ты видел, как там привалено?
Люди намагаються вибиратися з окупації.
Я шукала, як можна дістатися туди, на мою частину міста, лісами, полями, річками.
шостого березня росіяни захопили частину Ізюму, що відділена від решти міста Сіверським Дінцем. Міст через ріку підірваний. Родина ізюмчанки Юлії Чередник, син і бабуся опинилися на окупованій частині.
Моя знайома дівчина, в якої така ж дитина, як і у мене, написала мені, що в селищі є її батько і що він допоможе. Там в усіх лісах стоять блокпости та орки. Але він знав, де, як їх обігнути, бо цей справжній герой, цей чоловік привіз туди в те селище, привів мою сім'ю. Я лечу до дитини, я його обіймаю, я плачу страшне. І перші, перші слова моєї дитини, я ніколи їх не забуду. Він сказав: мама, я знав, що ти мене врятуєш.
Уничтожают полностью город.
Ни света, ни газа, ни воды, ничего нету. Ну, как бы мы сидели вообще тоже без связи, не знали, что происходит.
Ждали какой-то помощи, но ми в нашу армію віримо і думаємо, що перемога буде на нашій стороні.
Ждали помощи, да.
Перебіг евакуації коментує начальник відділу Ізюмської міськради Максим Стрельник. Згодом в ефірі нацмарафону керівник області Олег Синєгубов повідомив підсумки операції з порятунку людей.
Загалом виїхало сорок чотири автобуса із людьми, це біля однієї тисячі шестисот людей. І туди було доставлено частину гуманітарного конвою, який ми планували. Інша частина людей знаходиться на окупованій росіянами території, і вони їх фізично просто не випускають на іншу частину міста, щоб вони змогли фактично виїхати.
одинадцятого березня окупанти не лише зривають чергову спробу евакуації з Ізюму, але й цинічно обстрілюють Оскільський психоневрологічний диспансер. Будівля фактично зруйнована, однак пацієнти і персонал вціліли, бо на момент удару ховалися в підвалі. Через чотири дні людей з диспансеру в Осколі все ж вдалося вивезти. Загалом врятували понад триста осіб.
Подальші спроби організовано вивезти людей із зони бойових дій завершилися нічим або обернулися трагедією. третього квітня російські військові на блокпосту під Балаклією відкрили вогонь по колоні автобусів, що їхали забрати з окупованого міста лікарів і пацієнтів місцевої лікарні. Один із водіїв загинув, автобус згорів вщент.
Ехали к родителям в Славянск на автобусе и расстреляли. Расстреляли весь автобус, да. Ехали на мирном автобусе. В автобусе было примерно двадцать человек, плюс-минус. четырнадцать выжило и восемь трупов. Волохов Яр. Мы с сыном сидели сзади автобуса, услышали пули, начали лететь, начали люди кричать.
Це Юлія, вціліла пасажирка автобуса, який під Волоховим Яром розстріляли росіяни. Трагедія сталася ще в перші дні повномасштабного вторгнення, але чим далі, тим більше трапляється таких історій. Люди пробують їхати з окупованих територій під обстрілами, як самостійно, так і за допомогою волонтерів, знайомих, сусідів. Так вибиралася з Ізюму вчителька Людмила Козак.
Летять снаряди, постійно все вибухає навколо. Ми стоїмо посеред дороги незахищені, до найближчого будинку метрів п'ятдесят. Раптом під'їжджає машина, просто вибігаю на дорогу, падаю на капот цієї машини і кричу: "Заберіть нас". І це виявляється, що це мій сусід. Він відкриває двері, каже: "Я тобі не маю, ну не маю куди посадити, подивись, у мене повна машина". Каже: "А що в багажнику?" Він каже: "Речі". Ми відкриваємо багажник, стрибаємо вдвох в цей багажник і їдемо.
Доки тривають обстріли, а люди намагаються рятуватися евакуацією, росіяни окуповують близько тридцять відсотків Харківщини. Це подкаст «Пошрамований». Я Вікторія Черникова-Берездецька. Слухайте нові епізоди від команди Суспільного Харків на найбільших подкаст-платформах.